Продовжуємо говорити про те, як в дві тисячі двадцять шостому вивчити англійську. Сьогодні говоримо про те, як вивчити її самостійно. Я вже розказувала, як не злитися з вивчення англійської мови в дві тисячі двадцять шостому. Відео вже в мене на каналі. Переходьте та дивіться його після цього. Я Аліна, вчитель англійської мови для дорослих. Я та вчителька, яка дозволяє не виконувати домашнє завдання і навчатися п'ятнадцять хвилин на день. Головне – регулярно. А сьогодні ми поговоримо про покроковий план вивчення англійської мови в дві тисячі двадцять шостому. Поїхали! Якщо ви колись вивчали англійську мову, ви знаєте, що ми маємо працювати над всіма навичками. Над speaking, reading, listening, grammar and writing. П'ять основних навичок. Нам над усіма потрібно працювати. Не можна викинути тексту, не можна викинути слів із пісні. Я знаю, що дуже багато зараз хтось приходить і говорить: хочу вивчити англійську мову без граматики. Люди, воно так не працює. Саме граматика допомагає нам правильно оформити ті слова, які ми знаємо, щоб вони трималися купи і передавали сенс того, що ми хочемо сказати. У мене на каналі вже є відео, як вивчати граматику самостійно, без нудних вправ, без відкри... майже без відкривання дужок. Переходьте та дивіться його також. Що ж, покроковий план. У нас в тижні сім днів, і ми будемо навчатися майже кожного дня. Пам'ятаєте мою пораду з минулого відео знайти собі speaking buddy? Той, хто буде вас підтримувати. Можливо, ви будете зустрічатися раз на тиждень, ділитися, що вам вийшло, що не вийшло, яких результатів вам вже вдалося досягнути. Та будете говорити англійською. Якщо у вас такий speaking buddy є, ви можете запланувати зустріч на понеділок. І от вам уже навчальний день. Done. Я би в понеділок відпочивала. Ну, не люблю я в понеділок працювати. Я дитину заводжу у садок, приходжу додому і перед тим, як в мене почнеться заняття, або інколи в мене в понеділок це день знімання контенту чи підготовки до занять на тиждень, я п'ю каву. Я хвилин тридцять-сорок п'ю каву і спокійно нічого не роблю, бо це понеділок. Якщо у вас є діти, вихідні – це не вихідні. <laughs> Давайте так і запишемо. Так, вихідні, не вихідні, якщо у вас є діти. І що ж, в понеділок ми або відпочиваємо, або зустрічаємося зі своїм чи своєю speaking buddy.
Якщо у вас немає з ким спілкуватися англійською мовою щоденно, запрошую до себе на навчання. Однією з особливостей навчання в мене це є чати спілкування зі мною та з іншими студентами. Відпочили або зустрілися, приємно провели час. Час приступати до навчання. Вівторок. Вівторок – вивчення нової лексики, нового vocabulary. Тут є багато способів. Якщо ви дуже любите підручники, дуже любите систему, і вам особливо на початку потрібно на щось опертися, якийсь мати фундамент, ви зазвичай можете це знайти на різноманітних сайтах British Council, B B C Learning English, Test English, посилання будуть в описі під відео. Можете взяти чудові книги, які будуть відповідати вашому рівню, English Grammar, not English Grammar, це буде за хвилинку, English Vocabulary in Use. Це такі одні з основних. Так, це може бути вашим фундаментом. Також слова ви можете вивчати в інший спосіб. Якщо ви дуже любите флеш-картки, я про це також знімлю окреме відео, бо я зараз читаю книгу Fluent Forever, і я змінила трішки свої погляди і підходи до вивчення англійської за допомогою флеш-карток. Ви можете вивчати нові слова, нові речі. Слова ми в основному не вчимо, так? Фрази, речення, будь-яку нову лексику за допомогою флеш-карток. Чи ви використовуєте вручну зроблені флеш-картки, чи Anki, чи Quizlet, чи якийсь інший додаток, який вам підходить. Вивчаємо лексику в той спосіб, який підходить вам. Не знаєте, що вам підходить? Тестуйте, пробуйте різні способи. Так, і не забуваємо, ми не просто вчимо лексику якось так закрито. Лексика і граматика – це не якісь такі закриті частинки англійської мови. Це все одна велика система. То тоді добре піти те, що ви вивчили, використати в говорінні з вашим speaking buddy. Самі собі запишіть аудіоповідомлення у ваш персональний закритий телеграм-канал. Підіть до зеркала, поговоріть. Не знаю, з чоловіком, подругою, котом і собакою. Є багато можливостей. Можете навіть поговорити з чатом джі пі ті. Ви можете йому дати список лексики і попросити вас порозмовляти з вами, використовуючи цю лексику, задаючи вам питання. Як вам ідея? Класно? Який вже в нас продуктивний вийшов день. Ви скажете: Аліно, у мене немає багато часу. Я вас розумію. Не вчіть десять-п'ятнадцять слів за раз. Наш мозок не може їх стільки за раз, особливо нових, запам'ятати. Візьміть два нових слова або вирази, або навіть один. І один чи два тих, що ви вивчали раніше. От вам і вже практика. Середа.
Улюблена граматика. Як вивчати граматику, я все ж таки рекомендую вам подивитися моє відео на каналі. І за основу ви можете взяти так само будь-який сайт, який вам підходить, або підручник English Grammar in Use, який відповідає вашому рівню. День третій навчання в нас з вами це четвер. І сьогодні ми з вами читаємо та розмовляємо. Що читати? Наприклад, мої студентки зараз читають Just for the Summer. І навіть з рівнем А два, А два плюс, початковий Б один, вони класно справляються з цією книгою. Якщо у вас вже такий рівень, і ви дуже довго вже задумуєтесь про читання книг англійською мовою, я дуже раджу вам звернути увагу на ромкоми, такі романтичні легкі комедії. Якщо ви хочете прям завдання на читання, так само на B B C Learning English, на British Council, на British Council є по рівнях завдання, на Test English також є завдання на читання, лише їх там небагато. Берете, читаєте, робите, аналізуєте. Нові слова, якщо вони вам потрібні, цікаві, створюйте з ними флеш-картки і вивчайте. Ну і практикуємо говоріння, дзвонимо до свого speaking buddy і ділимося враженнями про прочитане. Або можете, якщо ви навчаєтесь зі мною, записати повідомлення в чаті. День четвертий. У нас це з вами п'ятниця. І сьогодні ми практикуємо слухання. Так, це може бути фільм, серіал, подкаст, знову ж таки, завдання на типові слухання, так, якщо ви таке любите, можете це поєднати. Які серіали дивитися? В залежності від вашого рівня і вподобання. Якщо ви десь на початкових рівнях, це можуть бути легші е, якісь відео на Ютубі, можете передивлятися серіали, які ви вже бачили. Може, всіма улюблений, заїджений Friends, е, Теорія Великого Вибуху, е, що там ще Офіс. Так, дивіться те, що вам до душі. Лише якщо у вас низький рівень, наприклад, А два, не вибирайте фільми, серіалів, які ви ще не бачили. Знову ж можете запитати: Аліна, чи достатньо просто прослухати? Все залежить від вашого часу, можливостей в цей день. Можете просто подивитися серіал. Лише, будь ласка, дивіться його. Так, не дивіться, скролячи телефон і щось там десь на, на фоні говорить. Ні. Так ми не працюємо. Ви можете подивитися, виписувати собі цікаві фрази, знову роблячи з ними флеш-картки, щоб це потім вивчити. А можете піти ще далі, вибрати уривок з фільму чи серіалу, який вам подобається, і зробити shadowing. Це коли ви повторюєте разом з героями, наслідуючи їхню інтонацію, тембр, розмови. Дивіться, скільки вам цікавих завдань. А це лише п'ятниця. Субота! Час прибирати, займатися домашніми хатніми справами. Це також, але разом ви можете послухати англійську. Я б рекомендувала повторити ваші Quizlet, бо у вас там же ж колокації, сталі фрази, так? Ми не вчимо окремо слово, правда? Можете послухати подкаст, який вам цікаво. Можете поспівати англійських пісень від душі і знову ж таки записавши повідомлення своєму чи своїй speaking buddy. Неділя – день для відпочинку, але ми пам'ятаємо, що ми відпочивали в понеділок. Можна, звичайно, відпочивати, а можна просто повторити все, що ви вивчали за цей тиждень, повернутися до ваших флеш-карток, повернутися до цікавих фраз, або навіть просто посидіти і подумати, а що я пам'ятаю з цього тижня, що було найцікавіше. Звичайно, таку систему слідувати самостійно самому цілий рік буде важко. Нам бо потрібно бути дуже дисциплінованою людиною. Більшість з нас нам важко дотримуватися такого плану цілий рік. Тому якщо будуть якісь перерви, не переживайте, повертайтеся. Говор... Я б на що б найбільше, напевно, звернула б увагу, я багато б читала б, я багато слухала і говорила б з іншими людьми. Читати потрібно правильно, не просто собі книжку полистали і прочитали, ні. Слухати також, ну і, звичайно, це все використовувати. Це якщо вже був би дуже обмежений в мене час. Чому більшість ходить до викладачів, не вивчає мову самостійно, хоча все зараз в вільному доступі. Багато підручників, ресурсів, відео, курсів безкоштовних. Тому що нам потрібна дисципліна, а легше її дотримуватись тоді, коли ми комусь за це платимо гроші. Це раз. А по-друге, вчитель – це той, хто проведе вас за рукою інколи до результату набагато швидше, ніж ви йшли туди самі. Але кожен з вас має зробити свідомий вибір, бо не кожному потрібні вчителі. Надіюся, вам такий план підійде і був корисним. Якщо так, залишайте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Всі корисні ресурси, які я згадувала в цьому відео, будуть в описі під відео. А ми з вами почуємося в наступному. Па!